Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Приїхала я в епіцентр, цей найбільший у нас у Львові, що в Сокільниках, подивитися, що тут є нового, які новорічні товари, взагалі, як тут є, тому що в цьому епіцентрі я вперше. І зразу ось такий Санта-Клаус мені попався на очі, 1990 гривень. Гарненький такий в кольорі шампань. І такий крутий ведмідь полярний, 1100 гривень. Чомусь немає всюди цін, напевно, ще просто не встигли викласти, але де є, буду вам показувати. Ось така засніжена ялинка, 1,80 м, 6200. Не знаю, дорого це чи дешево, як на мене, трішки дороговато. Багато того року ось таких фігур пінопластових, великий такий олень, 2400. Хто має великий особняк, можна подумати. І також багато ось таких світлових фігур десь на подвір'я, також красиві, будуть гарно світитися, але і не дуже бюджетні. Гарні такі сніговички є два розміри, один маленький 550 і більший 1150. Різні всякі кульки, набори куль, намиста в різних кольорах. От тут сріблястий є, білий. Ось цей набір красивий такий повітряний, 240 гривень за 6 штук. І ось цей такий зістарений, також мені сподобався, але, на жаль, не було ціни. Не знаю, скільки він коштує, але досить цікаво виглядає. Також ось такі рожеві різні, навіть кольору фуксія іграшки. Хто таке любить, хто в таких кольорах прикрашає, теж можна придивитися. Мені подобаються більш такі традиційні кольори, або щось таке золотисте, біле, не дуже таке яскраве. Ось такий набір гарний кольору шампань 1240. І також є рожеві і більш такі золотисті набори, також такого плану. Ціни є різні. Цей також мені сподобався, такий кольору шампань 189 гривень. І, в принципі, ціна нормальна за набір.
В червоному кольорі також є різні набори. Вони, в принципі, дублюються, є просто одинакові набори, просто в різних кольорах. Хто не хоче дуже заморочуватися, може собі подумати, і зразу воно по кольоровій гамі підібрано досить непогано. Ось такі теж непогані кульки, такі зацукрені, 189 гривень за набір. І ось ці мені сподобалися такі, ніби людяники в такому кольорі, але не знаю, не бачу ціни саме на них. Це треба мати додаток від епіцентру і де нема ціни, зразу можна сканувати. Дуже-дуже багато цього року ось таких фігурок Санта-Клаусів. Цей мені дідусь сподобався. Він такий спокійний, сидить, немає лишнього того пафосу, сильних таких дорогих ошатних шуб. Мені сподобався. Також є менші по 30 см, по 550 гривень, непогані. І ось це таке миле оленя, також мені сподобалося. Десь в дитячу кімнату, хто в якихось таких бежево-рожевих пудрових кольорах прикрашає ялинку, гарно. Але, на жаль, ціни нема, тому не знаю. Знову ж таки, треба сканувати. А так як я знімала відео, то не мала можливості просканувати. Ось такі оленята також по 450 гривень, гарні. Таке оленятко трошки більше 550. І це також 450 гривень. Цей вже більший олень, здається, 41 см, 870 гривень. Ось такі класні, милі, веселі сніговики з шарфиками в традиційних зелено-червоно-білих кольорах. І шукаю ціну. Дуже вони так щільно накладені і не всюди вона є. Ціну знайшла 750 гривень такий сніговик. Не знаю, дорого це чи не дорого, здається, не дуже дешево, <laughs> як на мене, тому що фігурка не дуже велика. Є також в білих таких пастельних, золотистих, кольору шампань такі дідусі. Дуже милі такі ніжні, красиві зайчики. Є, що стоять, вірніше сидять, і є також на чотирьох лапках.
І ось цей ведмедик з рожевим шарфіком, з такими лапками, мене дуже зачарував, <laughs> дуже красивий. Але не знаю, у нас, напевно, він не підійде під наш інтер'єр, тому що рожевого ми нічого не плануємо робити на Новий рік. Але сам по собі гарний. Всякі різні лялечки в рожевих кольорах, оленятко ось таке неймовірно ніжне, маленьке, 480 гривень. Дуже милі, насправді. Білочка також така цікава, має пухнастий хвостик. Також 480 гривень. І ось вже такі більш класичні сріблясті сніговики, є на лижах, є з відерком. Також мають такі бубенці, дзвіночки, які дзвонять, і коштують 550 гривень. Насправді дуже великий вибір, багато всього. Можна придивитися. Дійшла я до кульок, це в нас ніби такі ретро по 89 гривень за штучку. Є різний асортимент, є сріблясті, є золотисті. Це ніби такі зістарені. Досить непогано, цікаво виглядають. Ось такі красиві бурульки також мені сподобалися. Здається, також по 89 гривень за штуку. Ось така гарна, 69 гривень. І ці верхні по 89 гривень. І ця мені сподобалась цибулинка, бачу, тільки одна висить, видно, вже забрали. Ось такі також дуже гарні, такі зістарені кульки. Мені сподобалися також. Ці такі теж по 118, по 139 гривень. Це все скло, тому вони вже дорожчі. Набори є, але цін на набори чомусь не було. Ось такі різні в асортименті бурульки, всякі круглі, подовгасті, по 70 гривень за штучку. І олень прикольний. Ось такі всякі мохнаті.
І ці мені сподобалися, 39 гривень, але 6 сантиметрів всього. Невеличкі, але виглядають досить непогано. Красивий такий колір шампань, гарно будуть виблискувати на ялинці. Я люблю ось такий приглушений золотий колір, не сильно такий рижий, як мідний, а такий спокійний, такий бежево-золотий. Він мені більше подобається, ніж ці такі яскраві. Рожеві кульки також непогані. І всякі такі пластикові фігурки, стрикози, зірочки, гілочки, <laughs> колясочки, балеринки, єдинорожки. Також все це непогано виглядає, але коштують вони також, як і скляні, такі по 89 гривень. Хто має малих дітей, в принципі, які ще не розуміють, то краще брати пластикові в цілях безпеки. Ось такі повітряні кулі цікаві, це метал. І такі схожі в мене є вдома. Я їх купувала дуже давно, ще тільки Ангеліна народилася. Їй було 2 місяці. Ми купили ялинку саму дешеву за 300 гривень в Ашані. І пізніше купляли також іграшки, аби можна було трохи ту ялинку прикрасити. Ось така красива така шпаківня сподобалася, але там не шпак, там кардинал, здається, птах. Але чомусь немає цін, видно, ще не встигли всюди приклеїти цінники. Ось такі з пірячком штучним в мене також є. Тут 59 гривень. Я свої, здається, купувала ще по 39 гривень минулого року. Багато всяких ось таких на прищіпках квіточок. Хто любить прикріпляти квіти до ялинки, також непогані.
Ось така балерина біла гарна, у нас є схожа, але срібляста. Словом, вибір в епіцентрі широкий, <laughs> можна щось придивитися і прикупити. Ось така також пуансетія гарна, гарніша навіть, ніж попередня. Це мені більше сподобалося. І бантики теж такий ніжний, біленький, сподобався. Але треба сканувати, бо немає цін. Це, звичайно, дуже бісить, коли ти прийшов в магазин, є товар і не бачиш ціни. Не знаєш, брати, не брати. Мені подобається, коли зразу все видно, коли можна порахувати, скільки грошей треба на одну, дві чи три іграшки, а не на касі потім мати сюрприз, що воно коштує задорого. Ось такі красиві гірлянди. Також можна прикрашати, хто має вдома камін, красиво буде десь зверху. Всякі гілочки засніжені, ягідки. Гарно виглядає. І віночки також. Я в свій час робила вінок. Виходить набагато бюджетніше. Але хто не має часу, а хоче, то можна собі придбати. Є доволі великий, широкий вибір, можна щось подивитися. Ось такі красиві гірлянди з помпончиками, з такими капельками також мене зацікавили, такі ніби сніжки. Цікаві. Тому, хто хоче, може собі заскрінити QR-код і відсканувати, тому що ціни я не знайшла, на жаль. Навіть пізніше я шукала на сайті, і все одно там дуже багато товарів не знаходить. Напевно, вони є в наявності в епіцентрі, в магазині, а на сайті не представлені. Тому краще все-таки, напевно, їхати і дивитися, що є в наявності. Тому що все саме краще завжди найшвидше розбирають, а лишаються потім такі нікому не потрібні залишки.
Насправді багато всього, що варте уваги. Треба дивитися по своєму смаку, по своєму бюджету, що подобається, і вже відштовхуватися від того. Багато є таких також з природних матеріалів, з шишок, підвісок по 128 гривень. Як на мене, ось таку шишку можна зробити самостійно. Шишки є, можна їх назбирати з осені і пізніше щось з них придумувати. Можна просто поїхати, понадихатися і пізніше щось спробувати самим зробити. Дуже мені сподобались ось ці скляні іграшки, є ось такі білі з золотистим і з зірочками по 99 гривень за штуку. Звичайно, цілими наборами не купиш, але одну-дві, щоб красиво виглядало на ялинці, можна придбати. Я взагалі люблю, коли ялинка цікава, коли її можна розглядати. Ось такі свічки різні, ялинки, ось такі з святою родиною також цікаві. Десь на стіл покласти, на святу вечерю чи просто так собі запалити. Можна навіть і не запалювати, просто так в свій інтер'єр вписати. Досить непогані. Всякі такі тапочки по 269 гривень з їжачками, з оленями, з ведмедиками. Такі прикольні для фотосесій, також можна подивитися щось чи комусь в подарунок. Непогано. І в кінці, звичайно, покажу, які тут є солодкі набори. Ось тут є ціни, кому цікаво, можна собі заскрінити. Нема тут такого сильно великого вибору, в принципі, це не є продуктовий магазин, але можна собі щось подивитися. Є дитяче шампанське, також по 109 гривень різне. Ось такі іграшки, 419 пряники. Машинки такі, до речі, були в минулому році. І такі віночки доволі непогані. І вже рухаючись до виходу, ще тут є ялинки. Ялинок тут, в принципі, трохи є, є різні розміри, є литі, є звичайні, але чомусь немає цін. От що мені найбільше не сподобалося. Коли ти бачиш якийсь товар, ти хочеш знати зразу приблизно ціну, а не шукати консультанта чи шукати телефон, сканувати. Це незручно. Можливо, ще ціни будуть.
Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на наш канал. До зустрічі в наступних відео і бережіть себе. Па-па!